Детективи БЕП завершили досудове розслідування відносно громадянина України, який під час окупації Херсону незаконно очолив теплоенерго. Ми встановили, що у липні 2022 року судимий, підтримуючи рішення та дії держави-агресора, вступив у злочинну змову з окупаційними військами Російської Федерації та прийняв пропозицію про зайняття керівної посади комунального підприємства критичної інфраструктури міста Херсон. Після чого відбулися збори трудового колективу підприємства, де він представився як новий директор. Слуху, всі зібралися? <плес> <була> <плес> <плес> так, добрий день ще раз всім. Ми збирали сьогодні по поводу, Ви знаєте, що в нас окремо і нашого підприємства. Генерального нашого руководителя. будут общие тепловые сети по городу и области. Это Алексей Викторович. Мы в более худших условиях были при той Украине. В более худших. После того, как у нас будет проведен референдум, и мы, ну, большинство людей, если примет решение присоединиться в состав РФ, у нас не будет ни ХНР, ни ДНР, ни тому подобное. Мы будем просто в составе Российской Федерации. То тогда мы будем уже конкретно жить по законодательству РФ. Сегодня у нас идет мультизаконодательство, назовем так. Сегодня идет такая программа, чтобы все начало подниматься с колен, даже не с колен, не знаю, с какой позы, потому что ну, от нуля мы начинаем подниматься, понимаете? Наразі суд виніс вирок у вигляді позбавлення волі строком на 11 років з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади, державного управління, Місцевого самоврядування у державних та комунальних підприємствах, установах та організаціях та займатися діяльністю пов'язаною з наданням публічних послуг на строк 15 років з конфіскацією всього майна, який власністю засудженого.